А, Дуже круто ставлюсь, на жаль, не можу ніяк е, потрапити нікуди <laughs> на якісь там косплейні там фестивалі, все таке. Так, я граю <laughs> трохи, але це мобільні ігри. Типу е, легенд, Сімси граю ще трошки.
Негативно. Ну, тому що це забирає час, а наш час це зараз наш час дуже цінний. І потрібно жити зараз і сьогодні.
Ніяк.
Ну, негативно до комп'ютерних ігор. Мені взагалі ігри не нравляться.
Ні, до комп'ютерних, да, це погано. Таким спортом займатися, чим, чим комп'ютером.
У кожного своє розуміння <laughs> по поводу комп'ютерних ігор. Хто грає, хто не грає.
Не интересуюсь. Нет, с пониманием. Ну, каждый, каждый имеет право на увлечения свои.
Негативно, тому що велика залежність від тих комп'ютерних ігор.
Я так само негативно, тому що якщо дитина з малого віку вже має таку ем, звичку, е, в майбутньому це приводить до ігроманії. І це вже великі проблеми для сім'ї, і для батьків, і для самої дитини. Бо ігроманія – це сама залежність, така більше, ніж алкоголізм і наркоманія, сама більша залежність – це ігроманія, яка е, тільки можна тут в голові, в мозгу таки це перебороти. І дуже важко дитині, там, навіть дитині, і підлітку, і дорослій людині дуже важко з цього вийти. Тобто
Відношусь дуже гарно і підтримую це. Граю для удовольствия. Та й все.